Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. У цей різдвяний період, готуючись до зустрічі Нового року, запрошуємо наших радіослухачів у мандрівку духовної віднови під проводом отця Віктора Кваснія, чину святого Василія Великого. Шоста реколекційна проповідь.
Вставши, Йосиф узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де перебув до смерти Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Євангеліє від Матея. Христос входить у людську історію як людина, у всьому такий самий, як ми, крім гріха. Він стає біженцем, живе в Єгипті, але має здійснитися й це слово пророка Осії: «Коли Ізраїль був дитятком, я полюбив його, і з Єгипту покликав я мого сина». Колись вибраний народ прийшов до Єгипту, щоб врятуватися від голоду, відтак став рабом у Єгипті і під проводом Мойсея покинув це рабство, хоч дуже важким і не раз повним нарікань та невдоволення був шлях до свободи. Тому й додає Осія, що більше їх кликав, то більш вони відходили від мене. Христос ніби заново переживає історію вибраного народу, щоб показати, саме в ньому ця історія знаходить своє звершення, свій сенс. Втеча в Єгипет і повернення з нього стаються непомітно, приховано. Нічого не каже нам Слово Боже про відхід води Червоного моря, як це було за Мойсея. Христос, однак, подорожує туди й назад не сам. Він лишається малим дитям, потребує помочі дорослих, Марії та Йосифа. Їхня віра, довіра до Бога, відкритість на Боже Слово, готовність його виконувати стають важливою умовою спасенної дії Христа у світі. Божий задум вони пізнають поступово, відкривають його крок за кроком. Необхідність втечі до Єгипту викликає багато запитань. Чи Бог справді є могутнім? Чому не знівечить задумів Ірода?
Врешті, чи справді те, що відбувається, є Божим задумом? Чому Бог допускає таку беззахисність свого Сина і тих, кому його народження довірене? Божий задум не є людським розрахунком. Те, що по-людськи виглядає найслабшим, в Бога має важливе значення. Життя у вірі не є очікуванням чуда. Марія та Йосиф показують нам, що жити вірою – це бути в постійному контакті з тим, в кого і кому повірили. Свою участь в справі відкуплення Марія та Йосиф сприймають як дар Бога. Кожна Божа дія, кожне Боже Слово для них важливі. Тому й зберігає Марія всі ці слова у своїм серці. А Йосиф навіть в темряві ночі готовий негайно виконувати Боже доручення. Перебування людини з Богом. Ось найважливіше їх досягнення. В цей спосіб Бог сам стає даром для людини, незрівнянно вищим за будь-які інші дари. Хто любить Бога, готовий приймати цей дар постійно, не вимагає всього й одразу, щоб використати за власним вподобанням. Така людина чекатиме, але не чуда, а Божого голосу, який буде провадити її далі. Таке життя позначене надією, що Боже Слово буде остаточним понад будь-яке людське слово чи рішення. І ця надія не засоромить. Тому в Єгипті Йосиф терпеливо чекає на Божу звістку, на нове доручення. Напевно, відчував тугу за батьківщиною, але віддання себе в руки Божі долає цю тугу. Йосиф вертається з Єгипту, думає про Юдею, однак йому страшно, бо там царює син гонителя Ірода. Бог приймає його побоювання, ангел провадить в Галилею, в Назарет. Геройство святого Йосифа не в безстрашності. Він людина зі своїми обмеженнями, визнає свою слабкість, неспроможність гарантувати Божому Синові безпеку у всіх обставинах. Але і в цьому довіряє Богові, дозволяє себе провадити й далі. Йосиф готовий бути слабкою людиною і в цій готовності здобуває справжню Божу силу.
Христос входить в цей світ і на прикладі Марії та Йосифа одразу вчить нас повноти життя. Кожний момент проживати у вірі, збудованій на Божому Слові, в надії, що полягає в довірливому чеканні на подальші Божі розпорядження, в любові, яка штовхає до дії, до сповнення Божого Слова. Хто не заговорить, хто не подивлятиме Господній прихід? Вгорі вільний, а долі записаний, вгорі син, а долі слуга, вгорі цар, а долі платить данину, вгорі божественний престол, а долі польовий вертеп, вгорі Отче незглибиме лоно, а долі бездушне пристановище і ясла. Хто не подивлятиме великі речі вгорі, а малі пеленки вдолі? Хто розв'язує, в'яжеться. Той, хто кормить, кормиться. Незбагнений появляється, як дитина. Той, хто відкриває джерела, все груди. Той, хто все носить, того носять. Всюди присутній, невимовно обмежується. О диво, що за преславні речі! Святий Атанасій Великий, Гомілія на Різдво Христове.
Це була шоста заключна реколекційна проповідь, яку в рамках Різдвяної духовної віднови виголосив отець Віктор Квасній чину святого Василія Великого. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Христос рождається. Лаудетур Єсус Христос.